Жінка дванадцять років хворіла на хворобу. І вона шукала виходу, вона шукала оздоровлення, вона обходила всіх лікарів, вона розточила все своє майно, як і сьогодні часом буває, людина захворіє на якусь хворобу, почує якийсь страшний діагноз і намагається лікуватися, і тратить всі свої збереження, тратить все своє майно, бо за життя своє людина віддасть все, і людина шукає порятунку. Так само та жінка, вона шукала порятунку, і вона потратила все своє майно на лікарів. Але Біблія відкриває, що вона прийшла ще в гірше положення. Тобто її фінанси, її маєтки, що у неї було, що вона витратила на лікарів, нічого їй не допомогло. І тоді вона сказала в своєму серці: як тільки доторкнуся до Ісуса Христа, отримаю зцілення. І ось сталося так, що там проходив тією місцевістю Ісус Христос. І ця жінка, яка вона считалася в народі нечистою, вона, пробираючись через весь натовп людей, доторкнулася до краю одежі Ісуса Христа. І той час вона одужала. Тому сьогодні треба, люди дорогі, в своїй скорботі, в своїх проблемах прийти до Ісуса Христа, відкрити перед Ним своє серце, покаятися в своїх гріхах, запросити Його в своє життя. І Він обов'язково до вас прийде. Він ще нікого не відкинув, Він ще нікого не зрадив, Він нікому поганого не зробив. Люди, познайомтеся з Ісусом Христом. Читайте Новий Заповіт, моліться. Господь, Він хоче наблизити вас до себе. Він хоче вам відкритися. Він любить вас. Він хоче вас благословити своїм батьківським благословінням. Але якщо ви не захочете до Нього наблизитись, то Він вам не відкриється. Але якщо у вашому серці виникне бажання відкритися перед Богом, то Він прийде у ваше життя, і Він вас благословить, і дасть вам спокій, мир, радість. Уйде всяка тривога. Господь може звільняти від будь-якої гріховної залежності. Він може дарувати спасіння. В моєму житті колись було так, що я Бога не знав, жив у темряві. З раннього дитинства Употребляв наркотики, алкоголь, був залежною людиною, декілька разів відбував покарання у в'язницях, був змученою гріховною людиною і сам собі не міг допомогти, не міг взяти себе в руки, не міг звільнитися від тих гріховних залежностей, від тої гріховної прокази. Але прийшли віруючі люди, які там у в'язниці проповідували мені Слово Боже в дві тисячі дванадцятому році. І там я покаявся в своїх гріхах, прийняв Ісуса Христа в своє серце і тепер живу новим життям. Господь дарував мені нове, все нове дарував мені Господь. Звільнив від залежності, дарував нове життя, нове серце, новий розум, дарував духовне народження. І тому я сьогодні ділюся з вами, що якщо у вашому житті є щось недобре, якщо у вашому житті ворог душі людської, сатана, він переслідує вас, він вам докучає, він вас угнітає, є для вас вихід, є помощ, вона в Ісусі Христі. Прийдіть до Ісуса Христа, Він розв'яже всякі духовні узли у вашому житті. Він зніме всяке прокляття з ваших плечей. Він дарує вам істинну свободу. І ваша душа в ньому обріте спасіння і дар вічного життя. Читайте Біблію.